У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас, дорогі браті і сестри, щиро сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні неділя називається Сиропусна, також називається неділя ізгнання Адама із рая, і також неділя називається Прощена неділя. Це остання неділя перед Великим постом. Сьогодні ми чули за Божественну літургію Святе Євангеліє. Якщо ви хочете, щоб Отець Небесний простив провини ваші, так і ви простіть своїм ближнім. Якщо ви не простите провину, то й Отець ваш Небесний не простить вам наші гріхи. Якщо ви поститеся, не будьте унилі, сумні. Якщо ви поститеся, умийте своє лице, помажте себе єлеєм і будьте бодрі. Не для того, щоб ви подобалися людям ближнім, де ви похвалу отримаєте від, від них і нагороду ви вже отримали тут на землі, а від Отця мого Небесного нічого не отримаєте. Де буде скарб, там буде і серце ваше. Господь застерігає і говорить: не збирайте собі сокровища тут на землі, де міль з'їдає, і ржа їсть, де злодії приходять і крадуть, а збирайте собі сокровища на небі. Там, де ніхто не може зібра... вкрасти його, ні підмінити, ні забрати, ні ржа, ні міль. Тому що де сокровище ваше, там буде і серце ваше. Сьогодні, браті і сестри, Господь в такому короткому Євангелії навчає нас смиріння, навчає нас посту і навчає нас, щоб ми були милосердні. Просто сказати: прости, і Господь тобі простить. Коротше шляху до Бога немає. Ти простиш, і Господь тобі простить. Ти не простиш, і Господь тобі не простить. Не думайте, що просити пробачення – це бути слабким. Просити пробачення – це бути сильним духом. Ті, які цього не розуміють, що диявол любить, коли розпадаються сім'ї, коли є заздрість між один одними, коли є наклеп один на одного, коли ми тримаємо обіду на один одного, ми безсильні. Диявол дуже просто може до нас підійти і нами управляти, як він хоче, тому що в нас немає благодаті.
А коли ми просимо прощення, це означає, що ми скидаємо з себе окови диявольські. Ми робимося вільні, свобідні. У нас добра думка, у нас багато бажань, у нас дуже хороших таких намірів, планів. Но коли ми зв'язані, ми спимо, їмо і ходимо з одною злобою. Як би помстити, як би відомстити, а чого він на мене це сказав? Чому він так по мене подумав? Як він міг таке мені зробити? Ми повинні просити пробачення, браті і сестри, не тільки до кого ми посміхаємося, не тільки, що ми постійно розмовляємо, нам дуже добре. Но ми повинні просити пробачення не тільки, хто нам щось зробив поганого, але й кому і ми зробили погане. І в тому, кому ми нічого не зробили поганого. Якщо ми підійдемо і людина на нас щось має якусь злобу, повірте мені, що ваш приклад смиріння прости мене. Хоча людина може посміхнутися над вами, насміятися, зверхньо себе повести. Но ви поступили по-Божому. Тому що Господь любить смиренних, дає їм благодать і дає їм свою поміч. І запам'ятайте, що просять прощення сильні, не слабкі, а сильні. І з ким би ми що не мали, якоїсь неприязні, вмійте позвонити, вмійте сказати. Шукайте цієї зустрічі, а не чекайте, коли ви знаєте, коли людина йде, щоб не зустрітися. Наоборот, зробіть цей крок, щоб примиритися. Не дайте дияволу радуватися за нас, що ми живемо в злобі, тому що він розрушає все добре. Він завідує людям, коли люди миряться, коли люди живуть в мирі, в спокої, в злагоді, в любові. Він плачеть, він скрежещить зубами. Но коли люди миряться, коли люди смиряються, він ридає, він не має власті над цими людьми. І посраміть ворога роду людського диявола. Він один нас ворог, а всі остальні ми браті і сестри. Другий уривок, який читався, далі продовжує Євангелія, про піст.
Коли ви постите, не будьте унилі. Не кажіться такими мрачними, сумними ніби, що вам дуже важко. Але Іоанн Кронштадтський говорить такі слова. Сьогодні мало таких людей, які хотіли б похвалитися перед людьми, що вони постять. Сьогодні мало таких людей, які б хотіли сказати, що от дивися, я так соблюдаю, я так нічого не їм, я такі поклони б'ю. Скільки то Ісусових молитв кажу, скільки я на службі був, немає таких тепер людей, щоб і тим навіть похвалилися. Тому що всі займаються чревоугодієм, своїм угодити страстям. Для чого піст тілесний? Це допоміжний, браті і сестри. Що таке пост? На слов'янській мові означає пост. Ти на посту. Що ти оберігаєш? Той, хто на посту, про що він піклується? Для того, щоб нічого піклується про своє серце, про свій розум, про свої думки, про церкву і молитву. Він стоїть на посту, щоб ніхто його не уволік ніякими тимчасовими страстями, похотями, гріховними склонностями, відвів його від Бога. Що таке залишити молитву? Молитва – це бронь, це щит. Тому нам так важко молитися, ми себе утішаємо. Отче наш знаю. Знаю во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. А далі що? Пусто. Коли ми без молитви, браті і сестри, ця бронь ржава, цей щит дирявий. І всі стріли, які диявол у нас пускає, вони не можуть нас захистити. А ми повинні непрестанно молитися. Ми повинні заставляти себе на молитву, тому що це наша бронь, це наш щит, це наша защита. А коли ми не маємо цієї броні і защити, диявол нас гонить з сторони в сторону. То одним сьогодні увліклися, завтра іншим. Сьогодні я хочу, може, собі покурити гарно, дуже є хороші такі електричні, кажуть, сигарки. Завтра я піду, може, я в автоматі щось виграю.
А післязавтра я піду в компанію таку, що там нічого не треба від зранку до вечора тільки картами бити. І здається, я так змучився, думаю, яку мені карту взяти. Диявол крутить нами. А що йому в церкву ходити? Та там такі не сякі ходять в церкву. Зрозуміло, що тобі там важко буде. Тобі там сумно буде. Тому що диявол тебе увлікає зовсім іншим, пустими справами, тимчасовими гріховними, і ти пропитаний ними. А коли ти починаєш молитися, сокрушатися перед Богом і бачити, що Господь тебе терпить, тобі хочеться прийти до Бога. Тобі хочеться подякувати Богу. Тобі хочеться прочитати і псалтир, і канон, і поклони положити. Може, тобі і чоловік щось не так сказав, чи жінка. А ти знаєш, що це диявол, який хоче, щоб ви ворогували, щоб ви, ви один одного в чомусь звинувачували, а не знаєте обставин, чому так сталося. Поспівчувати один одному, помолитися один за одного. Ми зразу з порогу, як з пулемета строчимо, а в самому ділі не знаємо, що сталося. І сьогодні Господь вчить нас мати броню, браті і сестри, мати піст, стояти на посту. Тому що Господь каже, сину мій, дочко моя, дай мені твоє серце. І щоб було серце наше чисте, треба стояти на посту, духовному посту. І щоб нічого його не похитило, не осквернило наш розум, наші почуття і наші погляди, взгляди наші. Як очі кудись подивилися, зразу все в серце залізло, і ти не знаєш, як від того ізбавитися. Ми бачимо, що монахи часто ходять, ми приїжджаємо на монастир, чого вони на нас не дивляться? А він не хоче, щоб нічого через нього очі, потім засіло в голову і мучило в серці. Тому що він хоче тримати молитву. А ми хочемо все замітити, нам треба все побачити, про все розпитати. Неможливо багато говорити і не обманювати. Коли ми будемо мовчати, браті і сестри, ми менше будемо заробляти гріха. А коли ми будемо молитися, ми більше будемо мати благодаті. Господь говорить про сокровище.
Що це за сокровище, браті і сестри? Це землі наші справи, статки наші. Ми народилися, нічого не принесли в цей світ. І ми його покинемо, нічого не заберемо. Скільки нервів, скільки переживань, скільки неспокою ми маємо, бо щось нам не вдається. А Господь піст вчить, що ми були милосердні, що ми вміли робити справи милосердні, допомогти ближньому, хто в чому має нужду, по своїй можливості, не через міру. І тому каже, там і серце, де сокровище, там і серце ваше буде. Давайте навчимося сьогодні, браті і сестри, простити один одного. Не можна йти до сповіді і казати, я не можу примиритися. Знаєте, є така поговірка: з Богом мирись, з гріхом борись. Ми повинні з Богом примирятися. Якщо ми ближньому миримося, значить ми і з Богом миримося. Якщо ми боремося з гріхом, тоді Господь приходить нам на допомогу. І постаратися постити, браті і сестри. Якщо ми навіть дві справи, хто має такі погані привички, як ругатися, нецензурно говорити і в домі, і на роботі, і в суспільстві, з колегами, і мати привичку курива, а сьогодні особливо придумають все ніби таке електронні цигарки, ніби там який яд дають. Це все розрушає легені зсередини, що ругатьба мати, що наші сигарки. Якщо ви позбавитеся цих двох привичок, ви будете мати велику благодать. Якщо ви на піст виключите свої телефони, комп'ютери, о, які ви будете щасливі. Як ви дасте очкам своїм віддихнути, голові своїй дасте чистоту, спокій. А в цьому поборіться, браті і сестри. Оце буде піст. Якщо ви виключите телефон і не почнете читати там нічого, ніяких новин, ніяких ще чогось, таких лишньої інформації, ви побачите, вам буде легше, вам буде спокійніше. Це страсть. Сьогодні придумано спеціально, що йде людина в навушниках, що слухає, щось дивиться, але вона не думає нічого про свій стан, що їй зробити. Тільки зовнішні на неї мають вплив. А коли ти стоїш на молитву, тобі Господь відкриває свою милість.
Я бажаю сьогодні, браті і сестри, щоб ми полюбили цю духовну весну. Піст – це духовна весна. Що робиться навесні? Господар, господиня. Вона йде і очищає все подвір'я, садочок, все, що вона оточує, щоб лишнього нічого не було. Сьогодні Господь дає нам духовну весну, щоб ті, те, що ми відносилися небрежно, привикли до Нього, щоб ми його очистили, щоб ми його звідти забрали, і туди вселиться благодать Божа. І я бажаю нам всім, браті і сестри, щоб ми почали ходити частіше в піст на служби. Ви чули, хто не бачив, прочитайте на сторінці послання Блаженнішого, який благословив нам прочитати Євангеліє від Іоанна Богослова за піст. Сім поклонів кожний день з молитвою «Отче наш» за мир в нашій Україні. І почитати, по-моєму, три соборних послання. Це ми повинні виконати. Але особлива благодать, коли ви будете готуватися до сповіді. Чому піст? Тому щоб себе краще підготувати до ісповіді і до прийняття тіла і крові Господньої. Бо в цьому суть поста, браті і сестри. Якщо ви будете тільки дієту соблюдати, кому дозволяється нарушати піст? Той, хто знаходиться в тюрмі, той, хто знаходиться на війні, на великий жаль сьогодні. Той, хто є хворим, кого є така хвороба, як цукровий діабет, мамам, які чекають дитини, мамам, які годують дітей, хто знаходиться в тюрмі, на великий жаль, тому є послаблення посту. Але ми повинні зрозуміти, що це тілесний, а не духовний піст. Вчора дзвонить одна людина, вона дуже, вона дуже хороша, вона сама лікарка, і вона дуже важко захворіла і каже: батюшка, я молився сидячи. Я їй кажу, і лежачи можеш молитися. І лежачи можеш молитися. Тому що в неї дуже важкий стан. Саме головне, щоб молилося наше серце. Коли будуть битися поклони, ви не можете бити поклони. Моліться, стоячи, сидячи, але слухайте ці канони Андрія Критського, які читаються тільки чотири дні перших. Понеділок, вівторок, середа і четвер. Старайтеся робити все, в піст можна працювати, кажу, не можна, можна працювати, треба, а особливо духовно працювати.
Старайтеся, щоб ви були зранку і вечором буде служба. Хто може, приходьте на служби. І ви побачите, наскільки цей піст, він готує нас до Пасхи, до Воскресіння. От чому полягає, щоб ми підготувалися до цієї радості. Я бажаю всесильної помочі Божої. Пам'ятайте, що в Святий піст ми станемо трошки з вами монахами. Ми кажемо, от монах, от монашка. А ми з вами в піст будемо монахами. Тому що беремо такий подвиг, який монахи творять кожний день. Вони борються, вступають в цю війну з ворогом роду людського. І ми стаємо в цю війну також себе стримуючи від цьому. Це також чуть-чуть монашеський подвиг, який ми стаємо в ці дні. І нехай Божа благодать, Божа милість нам цьому допоможе. Пошле Господь мир на нашу землю, сохранить наші воїни, просвітить і врозумить наше керівництво держави, щоб вони не гнали своїх людей, не забирали святині. Тому що голосувати сьогодні, кажуть, ні за що не можна, ніякі державні установи. А за церкви все можна. І перереєструвати, і голосувати. Для одних війна і воєнний стан, а для інших це все дозволено. Яке лукавство, яке ліцемірство. Одні й ті самі люди, одна і та сама держава, одні й ті самі кордони. А для одних можна, для них нічого не можна. Але ми знаємо, що це для нас іспит, це для нас екзамен на нашу віру, на наше благочестя і нашу стійкість. І дай Боже, як устояли колись сімдесят років назад наші батьки, прадіди під час гоніння, вони зберегли віру, вони хрестили нас тайно в різних домівках. І сьогодні ми повинні просити Бога, щоб ми залишили вірні Богу. І особливо піст просити, щоб Господь допоміг і просвітив тих людей, які сьогодні гонять, які продаються. Це не просто люди так хочуть щось змінити. Це великі кошти. Так як соблазнили колись апостола Іуду, так і сьогодні таких сребролюбивих, жадних людей, незалежно від сану, від державної посади, їх купляють. А всі остальні беззаконня вони роблять проти віруючих своїх людей. Просвіти їх, Господи, врозуми їх, Господи, а нам допоможи, Господи, бути вірними, мудрими, стійкими дітьми Божими. Храни вас всіх Господь. Спаси, Господи.